Історія Саші та Ехо нескінченних історій. Академія вічного циклу в новому світі. Творення стала серцем мультивсесвіту Майнкрафту, об'єднуючи тисячі серверів через мережу циклу. Серце мультивсесвіту, створене Сашею дослідником, сяяло в храмі творення, підтримуючи баланс між вимірами. Як хранитель мультивсесвіту, Sasha наставляв студентів, але його душа прагнула нового виклику. Одного вечора, коли він переглядав записи в архіві архітекторів, зоряна корона раптово запульсувала, а кристал творчості видав мелодійний гул. У центрі зали з'явилася нова голограма прадавнього архітектора, але цього разу її голос був тривожним. Ехо нескінченних історій, джерело всіх легенд Майнкрафту, слабшає. Без нього мультивсесвіт забуде свої історії. Знайди ехо, хранителю, або все, що створено, стане порожнечею. Sasha зрозумів, що ехо нескінченних історій – це не просто артефакт, а сила, що надихає кожного дослідника створювати власну легенду. Його нова місія – знайти ехо та відновити дух пригод у мультивсесвіті. Підготовка до пошуку еха. Пошук еха нескінченних історій вимагав подорожі через найдавніші та найнестабільніші куточки мультивсесвіту, де зберігалися відлуння перших серверів. Sasha зібрав команду та спорядження. Спорядження хранителя мультивсесвіту, броня з зоряного кристала з чарами творення чаро, адаптація трай та новим чаром Ехо легенд Певи, що підсилював зв'язок із історіями, булава з зоряною гармонією треті, вічним ударом драді, розломом часу драї та відлунням вічності, що резонувала з енергією легенд. Лук із зоряним спалахом треті, нескінченністю та мультивимірним прицілом драді, здатний вражати цілі через часові розломи. Елітри з космічним польотом Ві, мультивимірною стабільністю та слід вічності, що залишав сяючий шлях для орієнтації. Зоряна корона, мантія циклу, кристал творчості та код Всесвіту для навігації та стабілізації нестабільних світів. Тотем безсмертя, компас відновлення, зачаровані золоті яблука та зілля космічної стійкості Ві. Ресурси та артефакти. Запас космічних перлин, зоряних кристалів, уламків еха, драконячого подиху, реліквій вічного циклу та есенцій, хаосу, механізмів, початку, для створення порталів і захисту.
Скриньки шалкера з універсальними блоками, призматин, глибосланець, аметист, інструментами, насінням і музичними платівками, включно з новою мелодією вічності, що підсилювала дух команди. Архівні сувої з академії для розшифровки древніх легенд. Команда. Ерік, чаклун-навігатор, відповідав за магічні ритуали та аналіз відлунь легенд. Ліра, тактичний лідер, координувала дії зоряним слідом і навчала студентів у симуляціях. Кай, майстер хардкорного виживання, тестував команду в екстремальних умовах. Астра, зоряна лисиця, відчувала сліди еха нескінченних історій. Група алеїв із зоряними кристалами допомагала з логістикою та збиранням уламків. Нова учасниця Мія, студентка академії, геній створення біомів, що приєдналася для відновлення зруйнованих світів. Зоряний флот, зоряний вітрильник, космічний спис, галактичний щит, зоряний сокол був оснащений ядрами вічності, створеними з кристалу творчості. План. Зоряна корона вказала на три древні сервери, де зберігалися фрагменти еха нескінченних історій: сервер легенд, сервер порожнечі та сервер вічності. Sasha використав серце мультивсесвіту та мережу циклу, щоб відкрити портали до цих світів. Подорож. Крізь древні сервери. Sasha з командою вирушив у подорож. Кожен сервер відкривав нові грані мультивсесвіту. Сервер легенд. Фрагмент натхнення. Цей сервер був мозаїкою всіх Сашинних пригод. Джунглі загубленого храму, океани підводної фортеці, багряні ліси Незера, платформи загубленої галактики. Охоронцем був Ткач легенд, голографічна істота, що відтворювала Сашині битви, змушуючи його пережити їх знову. Sasha бився з копіями Візера, Ендер-дракона та хаотичного наглядача, використовуючи відлуння вічності булави для синхронізації з історіями. Ліра координувала команду, Мія відновлювала зруйновані біоми, а Кай будував укриття. Sasha переміг ткача, отримавши фрагмент натхнення, сяючий осколок, що зберігав дух пригод. Сервер порожнечі. Фрагмент забуття. Сервер порожнечі був темним, де всі блоки повільно розпадалися, а моби втрачали форму. Хранитель забуття, схожий на ендермена з тисячею тіней, намагався стерти Сашині спогади про його пригоди. Астра допомогла знайти шлях, відчуваючи ехо, а Ерік використав зілля космічної стійкості, щоб захистити команду від забуття.
Sasha застосував ехо легенд броні, щоб зберегти свої історії, і переміг хранителя луком із мультивимірним прицілом. Фрагмент забуття, темна сфера, зберігав пам'ять про втрачені світи. Сервер вічності, фрагмент нескінченності. Сервер вічності був циклічним світом, де час повторювався, а кожна дія впливала на майбутнє. Хранитель нескінченності, істота з голографічних блоків, випробовував Сашу, змушуючи обирати між порятунком одного сервера чи іншого. Sasha використав код Всесвіту, щоб розірвати цикл, а розлом часу булави сповільнив хранителя. Мія створила новий біом, щоб стабілізувати сервер, а Кай відволікав ворогів. Фрагмент нескінченності, Золотий вихор, уособлював вічність історій. Відновлення еха нескінченних історій. З трьома фрагментами. Sasha повернувся до храму творення. У ритуалі, підсиленому зоряною короною, мантією циклу та серцем мультивсесвіту, він об'єднав фрагменти натхнення, забуття та нескінченності, створивши ехо нескінченних історій, сяючий артефакт, що наповнив мультивсесвіт енергією нових легенд. Кожен сервер, кожен дослідник відчув приплив натхнення, створюючи нові історії. Голограма архітектора з'явилася. Ехо відновлено хранителю. Ти дав мультивсесвіту вічність. Sasha отримав новий артефакт – перо легенд, що дозволяло записувати історії в код Всесвіту, роблячи їх частиною мультивсесвіту. Новий дух і безмежні історії. Академія вічного циклу стала осередком нових легенд. Студенти, натхненні ехом, створювали сервери з унікальними біомами, істотами та правилами. Ліра очолила кафедру створення історій, Кай навчав виживанню, Мія проєктувала біоми, Ерік досліджував нові чари, а Астра ганяла між порталами, надихаючи всіх. Алеї гуділи, прикрашаючи кампус сяючими орнаментами. Sasha, стоячи на вершині зоряного притулку, тримав перо легенд, записуючи свою історію. Ехо нескінченних історій сяяло в храмі, а мультивсесвіт гудів від нових пригод. Чи варто створити сервер, де всі його пригоди об'єднаються в одну епічну сагу? Чи вирушити на пошуки інших ехо в невідомих мультивсесвітах? Чи передати перо легенд новому поколінню? Історії вічні, і я їхній оповідач, усміхнувся Sasha, поправляючи зоряну корону. Його легенда стала серцем мультивсесвіту, а нові історії тільки починалися.